Привіт, привіт, друзі! У мене почався ремонт. Ось такі стіни. Чекайте, бо то не дуже видко. Та і так не дуже видко. Такі стіни. Я вже від ранку малюю, малюю. Мають бути отакі біленькі, бачите? Але це один раз я перемалювала. Зараз буду ще один раз малювати. Добре, друзі. Я виключаюся, бо мені зле знімати і щось робити, це дуже зле. Я вже покажу готовий результат. З таких переводимо в біле. До речі, набагато легше з білого кольору перевести в кольоровий, ніж з такого кольорового в білий. Треба малювати і малювати, і всі шпаринки. Набагато важче. Ну нічого, надумала і роблю, і все. Все, друзі. Я працюю. Але нині собі джазу дала. По повній програмі. Пішла до кухні води випити. Ой, коротше, друзі. Ще, знаєте, ще помалювати — це ще пів біди. А потім то все повідмивати, вікна, плінтуса. Все одно, як би не старався, воно капає на землю. <laughs> Та краска. Потім то все повідмив, ніби помив, обертаєшся, воно знов є розводи, знов, знов, знов. О, мамцю рідна. Коротше, сьогодні фест. Ще заодно тюлі перу. Чекайте, така краска. Ще заодно тюлі перу.
Я не знаю, коли сьогодні ляжу спати. Але так хочу зробити, бодай сьогодні зробити в нашій спальні. Добре, йду далі. Друзі, якщо тюлі вчіплені, то вже закінчення ремонту. Зараз ще попилосошу добре килим. Та й усе. Боже, я вже так замучилася страшне. А кому добре? Ну, а добре Бумікові в перинах. Що Бумікові? Цілий день мене нині пильнує. Цілий день ми з ним. Все. Так? Страшне. Цілий день ремонти робимо. Аж заморило його. Друзі, ось і все. Все-все побілила. Помалювала, оце не побілила, можна сказати. Погано фокусує. Біленьке. Все біленьке, біленьке. Така наша спальня. Сьогодні не будемо спати, бо ще запах трошки є такий. Тому будемо на першому поверсі спати. Булька, ходи сюди. Ходи. <laughs> То я така замучена, грязна, бачите, нечиста. Є, що є. Добре, що то є. Так, Булічка? Друзі, я вам покажу орхідеї, у мене вже починають цвісти. Дивіться. Перша біла вже зацвіла. Друга один пустила, та один тільки. Третя також одна зацвіла, одна пустила. Це во красенька також зацвіла вже. Так що скоро буде в мене тут оранжерея. І на дворі вже темно, десь 10 година, може пізніше. Може пізніше. Що, моє сонечко, ти вже є? Ти вже прийшов. Замучився страшне. Ну і все. Була персикова кімната, стала біла. Але, по правді сказати, прошу не звертати увагу на мій зовнішній вигляд. Маємо, що маємо. Але, по правді сказати, друзі, я хотіла білої кімнати, бо ті всякі кольора, це, ну що, моє золотко, тютюки, мамини, мамина ручки, зараз візьму. Ті всякі кольора, потім, як треба щось підкрасити, ти вже такого самого кольору не зробиш аж ніяк. І треба наново все перекрашувати. Тому покрасила в біло, кожну кімнату перекрашу в біло. Завтра до Артурової візьмуся кімнати, як все буде добре. І цей. Потім до Денискової. Всі в білі. Ну, коли ще ми красились, певно, років 7 тому назад. Ще й мода така була на такі всякі кольорові. І все купляли під, ну, наприклад, Дениска зелена шафа, зелене все покрашено, <laughs> зелений коврик, так все. А вже помаленьку і відходить мода.
Та, мода модою, головне, щоб було практично. Значить, ми собі побілили на біленько. Коли треба там щось підкрасити чи що, то білою набагато легше. Боже, як він дуріє. Ну, а хто так бавився? Ну, боже, де що там на голові? Як дурного на хаті, бомік. Йдемо їсточки, йдемо. У нас і сьогодні їсти таке, знаєте, ніхто не бачив. На обід швиденько макарони зварила, якісь литки закинула пекти і все. О, хлопці повтікали до залу. Скоро вони побачили, що я знімаю ту тюль. <laughs> Друзі. Їм срочно треба було в зал, бо вони знали, що то треба буде її чіпати. Вона дуже висока. Вона така висока, ну, як я, що має 1,63 м. А вона, дивіться. І я не маю такого, вже нам поставили собі чоловіком завдання купити насамперед ту драбинку. Я не маю драбинки. І на стільчику достигати, ой, так тяжко, що страшне. Так руки болять. Вона ж така довжелезна. Бачите? Ото ми колись карніз чіпали з чоловіком, боже. І сміялися, і що вже тільки не було, ледве той карніз вчепили. <laughs> Тільки попросувати її, що воно стоїть. Ну, добре. Ось такий сьогодні був день. Такий хотіла, зробила, слава Богу, я дуже задоволена, бо я дуже давно хотіла то зробити. І рекуператори стоять, все ок. Все ок. Ще дві кімнати. Нічого, я зроблю, я помаленьку все зроблю. Все. Дякую за перегляд. Ми йдемо їсточки. Тато картоплі начистив, зараз будемо їсти. Спокійної, мирної ночки, нічки, всього тільки доброго, друзі. Всього тільки доброго. А я в душ і спатки. Усім па-па.